З чим прийшли в цей раз вони, коли вони були біля Києва, оточили Київ і окупували велику кількість нашої держави, 50% нашої країни вони окупували. І що відбувалось? А відбувалося те, що вони поставили ультиматум. Тобто там був ультиматум. Він був схожий на Мінськ, але він був іще жорсткіший. Тобто це зрозуміло, що вони хотіли просто поставити ультиматум, щоб ми зрадили повністю нашим національним інтересам. Тобто всі оці слова. Денацифікація, демілітаризація, щоб у нас не було армії, щоб ми віддали, щоб вони, їх люди якісь, які були проросійські, щоб вони стали керувати державою, багато всього, щоб ми визнали і віддали території юридично, тощо, щоб русский язик був офіціальною мовою, і так, ну, багато всього. Оці були ультиматуми. Вони ж не просто так народились, як дитина у когось сім'ї. Ні, все це, чесно говорячи, це більш радикальний формат такого ж зрадницького Мінську, який був колись підписаний сторонами. А тільки тут ще радикальніше. Тобто це продовження всієї цієї тематики.
А ситуація як складалася? Ви не відчували, що ви мусите його підписати?
Ні, ні, ні. Я сказав, дивіться, це просто не може бути. Тут порушення прав людей, України, нашої Конституції. Це повна зрада. Ми не підемо на ультиматум Путіна. І мені всі сказали, відправляли сюди посильних, різних посильнів, навіть серед депутатського корпусу, серед багатьох, хто приходив, казав, що завтра нас окупують, то що треба бігти. Багато лідерів мені дзвонили і казали, треба виїжджати. Тобто це все було не те, що, знаєте, хтось подзвонив і сказав, виїжджай, я сказав, ні, я не буду виїжджати. Ні. Був тиск з різних сторін. Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, були інші люди наші, які захищали, була висадка з десанта тощо. Все це відбувалося. І паралельно з цим були ультиматуми, і вони тиснули, і паралельно з цим були дзвінки від різних людей. Тобто, дивіться, так, це от така історія.